І так, добрий ранок. Добрий черешньовий ранок. Такий в мене сьогодні ранок. Сестра мені передала черешеньки. Спасибо їй велике, Альона, тобі спасибо. Ну і спасибо Юрі, який цю черешню рвав. А то скаже, да, сестрі спасибо, а я рвав. Так що сьогодні буде у нас консервація. Будемо закривати черешеньку. Зараз з Вовою поїдемо. Поїдемо в ліс на пару годинок, на дві-три годинки. Назбираємо чорнічки, добавимо смородинки туди і кілька баночок закрию ось такого компотика. І ми вже в лісі. Я вже майже дозбірую відеречко. Руки. Чорнічка є. Так що, хто хоче собирати, он місцями такі аж віточки лежать гарні. Чорнічки вистачає. Так що ми трошки годинки дві. Вова десь там, десь там за деревами. Трішечки позбираємо. І на додому. Це вже вечір. Закрила я вже, може потім покажу, п'ять банок черешня, клуб... Господи, смородина і чорниця. Таке асорті. Кіра клубнички захотіла. Мама збирає Кірі клубничку. Злиться на мене, щоб їх не знімати. У мене ще є одна незакінчена справа. Он Вова нарубав їм. А, це він. А двине, які горіхи? Десь папа там ліщину вирубував. Там такі горіхи вже гарні он на ліщині були. Такі ці нарубав. Що таке? Що ти вже з'їв? Хрокаєш? Не поняла, дощ якийсь моросить. Якийсь дощ падає, звідки він? Небо вроді чисте. Так, в мене ще робота є. Гризуть. Так. Втікаємо, побіжали, побіжали бігом у хату. Бігом, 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 бігом. Якийсь дощ десь узявся, хмар немає, небо чисте й дощ моросить.
Так, ось п'ять баночок. Тут чорничка, черешня і смородинка. А, ще гарячі. Сьогодні вже дев'ята година ранку. Закривала їх вчора о шістнадцятій дня, десь п'ята година, сімнадцята година була дня. І вони ще до цієї пори зараз десь, ну, приблизно градусів шістдесят п'ятдесят п'ять, десь так. Укутані вони одіялом. Закриваю, насипаю у миті, навіть не сушені банки, насипаю ягоди, півтора стакани сахару, заливаю кип'ятком, прокип'яченими кришечками закатую і ось так під одіялко. І стоять до тієї пори, поки не вихолонуть. Це приблизно десь три доби. <laughs> Так, ранок наступного дня. Вчора почався дощик, ми повтікали до хати. Коли закінчився дощик, я казала, що в мене ото ще є робота. Ось моя робота. Лежить у нас там того року. Ми на підстілку косили таку вишар, якби, як в нас кажуть. І вчора натаскала сюди цього вишару таким хорошим слоєм. Тут ще не все, не кругом поправила. Ось так. І підстелила огірки, тому що почали заростати. Зараз знов дощ моросить у нас. Знов почав моросити дощик. О, отак буде більше влага зберігатися. Ох, тут така ціла, ціла куча таким грубим слоєм. Трошки сюди. Тут тоньше. Отак, ну пізніше я вийду його ще. Вчора перші врожаї, перші вже. Вже не перші, звісно. Але потрішечки вже ось з'являються огірочки. Надіюсь, що цей рік будемо з огірками. Так, моросить дощик. Треба йти в хату. Ось така була в мене вчора робота.
Замульчувати огірочки. Як я вже казала, буде влага їм зберігатися. Не будуть так заростати, як дощик заспокоїться. І ненадовго. Ну так он туди, звідти, мабуть, іде, туди добре затягнуто. Сюди ще далі небо чисте, а туди затягнуто. Тому як спиниться дощик, ще раз добре замульчую, тому що тут ця мульча вже, вона тут тонким слоєм на помідорах. Її вже мало. Вона усілась. Пройду ще раз замульчую. Ну, це де падало у мене із вил. Так я його тут і залишала. Трохи знову жуки появляються. Вроді травили, але через годинки дві дощ пішов, не знаю. Це, мабуть, слав'янка перецвіла. Десь тут вже є, я закидала ті бубляшки перецвіченої. Тут огірочки вон теж які гарні. Треба ставити ось там збоку, отак рівно буде. І отам збоку рівно, зверху перекладина така, і так буквою Л туди, отак туди і сюди шнурочки зроблю теж. Ось так. Так, знову покажу гортензію. Ось така красуня гортензія. Чим далі, тим краще і краще стає. Не знаю, чи буде вона у мене синьо-фіолетова, але поки що вона мені подобається. Апельсин, здається, нормально себе тут почуває. І дощик поливає, і волого йому тут. Ну, поки вже стоїть кілька днів. З якого дня він тут стоїть у нас? З суботи, здається, вже майже тиждень. Все нормально. Ось така гарнюща розцвітає, такий гарний колір пеларгонія. Тут така лососьова, ну ця вже цвіла раз. Ці пеларгонії теж червоні, це з насіння сіяні. Ще, здається, цвіту носа не видно, але я думаю, що незабаром зацвітуть і ці. Знову моя капуста.
Не сполена, знов заросла. Але це не страшно. Але гарненько береться. Амагера. Тут ось оце цих раз, два, три радочки, яка менша, це амагера. То, походу, рання, і там середня і червона. Щось ця амагера дуже так слабенько. Боже, треба цю фігню забирати. Забула вже, як воно зветься. Такі червоні хвости оставляє. Десь я перенесу його, пересажу. Ну, залишати тут не буду. В тому році у мене тут були кавуни і капуста, і залишено було, хто пам'ятає, тогорічні відео, ви можете полистати, подивитися, такі два, він здається, якось А, на А теж зветься. Такі здорові, як дерева були, і нічого не було, вони все заглушили. Тут усе вже я сполола частинку клумби. Цю я ще не сполола, тому що поїхали вчора по чорничку, закривала, поки там їжа. Ну, ще, але тут твердіша, тут сапочка треба. Так що і ось ця ще одна лілія, весною я її зламала і просто втикнула гілочку. Дивіться, вона зацвіла. Поки що тут не поляно, я не знаю, виривати її не буду. А вже як я буду полоть, я покажу вам, як вона наростила коріння, тому що я впевнена, що вона вже наростила цибулинку. Так, дощик не дає виключити телефон на телефоні камеру. Ну, такий сьогодні, мабуть, буде, як кажуть, у нас дощове. Поки все. Піду монтувати відео. Що, жабка? Ждеш? Бусла свого ніяк, хазяйки руки не доходять до цих цементних фігур. Заготовки. Ой, ще нова лілія розцвіла у мене, ось яка капає на екран. Красотунька яка. Ну все. Кому цікавий мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, але тільки в тому разі, якщо вам мої відео подобаються. Бувайте!